З тридцятого по тридцять перше січня пройшло дводенне стажування групи офіцерів Командування Військово-морських сил Збройних сил України, Центру морських операцій, курсантів Академії В М С імені Нахімова на борту корабля В М С США «VELLA GULF». За час перебування на борту судна групи офіцерів та курсантів кількістю двадцять один чоловік вивчили досвід участі американських колег в антитерористичних операціях, спостерігали за роботою командирів бойових частин. Більше знає наш спеціальний кореспондент Павло Парфенюк.
Для офіцерів українського флоту було організовано заняття з бойової організації корабля в умовах одиночного плавання, а також під час виконання завдань миротворчих, антитерористичних операцій та операцій по боротьбі з піратством. Крім того, українські офіцери вивчили порядок використання обладнання корабля під час боротьби за живучість, його повсякденну організацію, функціональні обов'язки та завдання екіпажу.
Э, ясно, принято.
No, it's uh same as me. Uh, lieutenant junior grade.
сто пятьдесят два Севастополь трафик.
It's uh, A two.
Море – краща школа для моряка. Ймовірно, цей незаперечний факт і став підґрунтям того, що значний час своєї практики курсанти Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова проводять саме на кораблях. Так, під час неофіційного візиту корабля військово-морських сил США «VELLA GULF» одразу десять курсантів проходили стажування на кораблі та ознайомилися з виконанням службових обов'язків командирами малих підрозділів, батарей, груп, а також організацію похідних вахт та системою боротьби за живучість.
Дуже добра організація на кораблі, організація бойових частин е, та департаментів. Е, Матроси на кораблі дуже привітні, також як офіцери, всі допомагають е, у особистих питаннях, що нас цікавило, на це нам відповідали дуже чітко, ясно, і ми могли все зрозуміти. Я впевнений, що всі курсанти, які перебувають сьогодні на цьому кораблі від Академії військово-морських сил, дуже задоволені цією стаж-, цим стажуванням, тому що кожен для себе вибрав з цієї практики і з цього корабля щось для своєї спеціальності.
Така практика проводиться з метою придбання курсантами вмінь та практичних навичок у виконанні технічного обслуговування і ремонту озброєння і військової техніки, а також задля реалізації службових завдань військово-професійної діяльності за профілем майбутньої спеціальності. Стажування проводилися за спеціальністю кораблеводіння військових надводних кораблів, корабельне ракетно-артилерійське озброєння, радіотехнічне і гідроакустичне озброєння кораблів, корабельні енергетичні системи та установки. Тому основними завданнями, поставленими перед майбутніми офіцерами військово-морських сил України на час стажування, стало набуття навичок з експлуатації, ремонту і забезпечення озброєння і військової техніки, засобів обслуговування і ремонту, з організації обліку, категоріювання та списання техніки і озброєння.
Ми відвідували бойові ч- всі, відвідали всі бойові частини корабля, починаючи з Б Ч один та закінчуючи Б Ч п'ять. Окремо для мене, як для майбутнього командира Б Ч один, я з- побачив новітню технологію, яка використовується на кораблях В М С С Ш А, та гадаю, що скоро і в нашій державі будуть е, такі новітні технології, які ми будемо використати.
Ще на початку практики курсанти склали особисті плани роботи на весь період стажування, а по завершенні – письмові звіти про виконання встановленої програми та індивідуального завдання. Все це робиться для того, щоб під час стажування майбутній офіцер Військово-морських сил України оволодів необхідними знаннями та навчився використовувати їх на практиці, виконуючи функціональні обов'язки за посадою, вивчив для себе напрямки підвищення освітньо-професійної підготовки та розвитку особистих та професійних якостей. Також керівництвом курсантського стажування було зроблено все необхідне для того, щоб під час практики хлопці були взірцем у виконанні своїх службових обов'язків, військової культури, дисциплінованості, старанності і творчо застосовували свої знання у